З досвідом шугаринг пахв Shoobox почав займати до 10 хвилин, а гладенький результат зберігається близько 2 тижнів. Бритву більше не хочеться використовувати. Більше того, коли волосся починає відростати, його вдвічі менше і воно тоненьке. Після цукрової депіляції навіть через 3 тижні мої пахви виглядають більш доглянутими, ніж на другий день після гоління. Для самостійного шугарингу я використовую Shoobox Original стандартної комплектації. В ньому є всі необхідні косметичні засоби та інструменти для шугарингу салонного рівня в затишку свого дому. Shoobox Original мені вистачає на 8-12 місяців. Я видаляю волосся на пахвах, бікіні під повний нуль, ніжках до коліна та животі. Повторюю процедуру раз на 3-5 тижнів, в залежності від частини тіла та сезону. Наприклад, на пахвах роблю шугаринг раз на 3 тижні, бо тут в мене волосся відростає швидше. А на животі та ніжках можу робити депіляцію раз на 1,5 місяці або навіть рідше. А в сезон купальників починаю робити шугаринг трохи частіше, ніж взимку. Приєднуйся до нашого клубу та відкрий для себе світ довготривалої гладкості натуральним шляхом.